Доброго дня! Загальний розклад. Яка ваша роль для вашого оточення? Ви та людина, яка, незважаючи на втрати, незважаючи на ситуації, негативні ситуації в своєму житті, все одно йде нове починання і діє. Ви як приклад для інших людей, ви берете владу, ви керуєте ситуацією в своєму житті і йдете в реалізацію нового починання, незважаючи ні на що і ні на кого. Дані люди, ваше оточення, які знаходяться в сумніву, які знаходяться в розпачі дехто, і не розуміють, як їм діяти по відношенню до ситуації, дивлячись саме на вас, власне, наповнюються позитивними емоціями, і вони розуміють, що на шляху, яким ви рухаєтеся, ви маєте перепони, ви маєте саме негативні маніпуляції, ви в вашому житті були і зради, і незважаючи на негативні події, ситуації з боку вашого оточення, ви все одно рухаєтеся до щастя, радості, благополуччя і достатку. Ви все одно дієте, ви все одно проявляєтесь, ви все одно йдете в нове починання. Ви для деяких людей, які на даний момент знаходяться в розпачі і нерозумінні, як їм діяти, ви як приклад. Приклад того, як по відношенню до негативних подій, ситуацій в особистому житті, загалом в житті, потрібно проявлятися. Не знаходитись в негативному емоційному стані, в пасивності, бездіяльності, сум, туга в печалі перекладати відповідальність, ну, якщо є, власне, в оточенні людини, на яку можна перекласти, ну, а загалом знаходитись в бездіяльності. Ні, так це не працює. Вони чітко розуміють, що в вашому житті так були негативні події, ситуації, і були зради, і вам вставляли палки в колеса, і ви проходили саме такі ситуації. Можливо, навіть ті, які створювали вам перепони, спостерігають за вами і фактично не розуміють, де ви знаходите, власне, ресурс, силу, щоб піднятися з колін і досягнути результативності в своєму житті. Саме головне, що ви для вашого оточення, ви саме та людина, яка бере відповідальність і діє. Не перекладає, а бере відповідальність. Тому, як би хто не прагнув негативно в ваш бік, ви все одно йдете в нове починання, ви не пасуєте, ви продовжуєте свій шлях.
І от саме ті люди, які в розпачі, ну або які звертаються до вас за допомогою, а є ті люди, які звертаються до вас за допомогою, вони, власне, здобувають для себе підсказки розуміння, а той, хто лише спостерігає, то ви як саме та людина, яка є натхненням і розумінням для даних людей, що, власне, людина, якщо має бажання, то зможе досягнути того, чого прагне, незважаючи ні на що і ні на кого. І як би не складалася ситуація. Дякую.